Цей вірш звернений до всіх людей, які мають свідомість і любов до України, до однодумців. До однодумців, звертаючись до вас, прошу одне: не вбийте Україну, не гайте марно драгоцінний час, свідомість вибору і честь громадянину. Всім патріотам сварки припинить, Майдан навіки збереже країну, що може жах цей, друзі, зупинить? Хто за майбутнє визнає провину? Я б на коліна перед кожним став, щоб той збагнув свою відповідальність, байдужий мовчки сам себе вбивав. Ніколи до байдужих не схиляйтесь. Брати і сестри, чуєте мене? Дивіться в себе, очі там відкриті, бо доля наша нас не омене. Дверці на волю для рабів закриті. Сьогодні Бог надію нам дає, а завтра, може, і її не буде, хто неньку Україну продає. І наш народ зневірений катує. Ми неспроможні жити, як усі. Я врешті-решт до кожного звертаюсь. Свідомість головне передусім, за спини українців не ховаюсь. Хто серцем чує, на Майдан прийде. Одне, що нам в країні цій осталось, терпіння, святість та любов візьме. Так наша воля в муках народжалась. Слава Україні!